Доброго вечора, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск районного телебачення. На початку нашої передачі подаємо враження волонтерів, які повернулись із передвеликодньої поїздки на схід країни Андрія Дудчака та Віталія Каритяка, які вперше поїхали у таку небезпечну подорож.
Волонтери Бродівської координаційної ради підтримки АТО Віталій Каритяк і Андрій Дудчак повернулися зі своєї першої поїздки на схід.
Ну, от приїхали ми не з пустими руками. От такі от речі ми привезли з передової. Це люди нам подарували на блокпості в Щасті. Є така людина з батальйону «Золоті ворота», позивний «Радік». Це є ручний гранатомет РПГ-22, який призначений для знищення цілей броньованих машин і живої сили. Тут є кумулятивний заряд, тут нема, він вже використаний, та пуста, тільки тубус. Кумулятивний заряд, який призначений для знищення броньованих цілей та живої сили.
По позначках розумію, що це наші хлопці,
Те виготовлення ще з Радянського Союзу, а використані вони були нашими. Але воно широко застосовується що і в нас, що і в сепаратистів наших ворогів.
А ось це славнозвісний град, напевно, сумнозвісний град. Це наш трофей також дали у Щасті. От з нього були обстріляні позиції українських сіл. Такі речі, мабуть, привели до величезних руйнувань і зруйнували багато і будинків, і, на жаль, покалічили і вбили осколками багатьох наших людей.
Ви отако тримаєте в одній руці, але воно насправді важке.
Дуже важке, з повним зарядом, то ракета мається десь 92 кілограми. Тримати зараз дуже дійсно тяжко. Та. Ну, вони по 40 зарядів можуть випустити цілу таку касету. Надіємося, що більше такого не буде літати по нас.
Враженнями від війни та її наслідків, побачених на власні очі, діляться журналістами ТРК «Броди». Запитуємо, що здивувало найбільше.
Саме перше, що здивувало мене як людину, котра виросла в селі, живе в селі, працює в селі, це є пусті поля, незасіяні поля облугом. Дуже рідко де побачиш засіяне поле озиминою. Це раз. Дороги розбиті вщент, розбиті мінами, градами. Людей. Людей, дуже мало людей, люди бояться.
Знаємо, що ви на Сході зустрілися зі своїм учнем. Що ви побачили? Наскільки змінилася людина, пройшовши фактично від початків війну?
Ну, важко про це судити, наскільки він змінився, тому що зустріч була у нас дуже короткою. Знаючи зі школи Андрія, були всякі були ситуації, були і чудили, і щось. Але то є людина, яка виросла в патріотичній сім'ї, і мене не здивувало, що Андрій попав на схід, на передову. Приємно побачити свого навіть односельця, учня.
А Дудчак Андрій, який прагнув привезти з фронту якнайбільше відеозвернень бродівських бійців, щоби рідні побачили їх живими-здоровими. Бідкається, не всіх вдалося зафільмувати.
Дуже мені сподобався хлопчина наш такий бродівський, глухенький Сергій. Але передачу йому ми давали на блокпості. А на блокпостах знімати відео, фотографувати категорично заборонено. Ну, дуже сподобався хлопець, такий був військовий, такий підтягнутий, чітко конкретний. Мені здається, якщо б всі такі воїни були, то, мабуть, ми вже б давно і перемогли такого сильного ворога. Далі 12 бійців наших з частини білих казармів чекали наші передачі, ми до них їхали, проїхали 5 кілометрів по такому бездоріжжі. Ґрунтова дорога, вся в болоті. Ми не змогли туди доїхати, то вони до нас виїхали на УАЗіку, і ми їм перегрузили наші паски. Але також хотілося їх побачити, сфотографуватись. На жаль, не все вийшло. Хлопці тримаються, бойовий дух, кого не питав, ніхто не жалівся, що йому тяжко. Казали, ми стоїмо, скільки треба, будемо стояти. І переможемо.
В самого не виникла думка, що там моє місце, що я теж маю бути?
Ну, ще як виникла. Я не міг, тут з поїздкою, це була моя перша поїздка туди. В самообороні я вже давно казав, ще рік назад, що я чув, що тільки збирається перша поїздка, я просив, щоб мене взяли, але там...
Ні, я маю на увазі не як волонтера, а такий як військовий, воювати, захищати.
Є думка така. Я побув там, таким бойовим духом пронісся, що мене тут рідні тиждень не впізнавали. Казали, що я ходжу, так далі. Я би з радою душою би пішов. Ну, напевно, тут просто одне, може, трішки стримує. Я тренер команди «Богун Броди», і є юнацький дорослий склад, там до 40 чоловік, і дуже тяжко з фінансуванням, і постійно займаєшся, крім того тренувального процесу, ще всіма питаннями, як знайти якісь кошти, щоб команда була, щоб не знялися. Бо є велика ймовірність того, що після якоїсь другої чи третьої гри команда просто може знятися, якщо не буде фінансування. Ну, якби не це, напевно, я вже би був там. Бо з одної сторони тягне, хлопці там стоять, а ти ніби маєш руки, ноги цілі, а ти є тут, теж якесь є почуття несправедливості. Чому вони там ризикують життям, а ти стоїш тут? Але от подивившись, наприклад, я пам'ятаю, коли помер Такий Андрій Кузьменко, співак Скрябін, він дуже багато допомагав, він там і джипи допомагав організовувати за кордону. І він каже, та я маю там якийсь там позвоночник, в мене там щось болить. Каже, ну що я там, каже, хворий, сильно не поможу, а в тилу, каже, я зможу набагато більше допомогти. Не знаю, чим зможу тут, я буду допомагати. Буде необхідність, не дай Бог ворог піде далі, то я думаю, що тут купа людей зразу піде туди підсилювати обороноздатність наших людей.
А ще, дивлячись на реакцію бійців із Бродівщини, коли ті отримували великодній презент від земляків, волонтери, котрі доставили усе на передову, дякують кожному, хто долучився і допоміг.
В першу чергу всі люди зносили в самооборону бродівську різні продукти харчування і так далі, що ми передавали нашим бійцям. Так що найбільше подяку Бродівській самообороні, а особливо це пані Івані Ользі. От ви знаєте, що слово кіборги – це є всі захисники Донецького аеропорту наші, а в Бродах людина, яка тут в тилу на найбільше робить, це Ольга Іванів. Її тут прозвали за це кіборг. Вона стільки роботи, такий об'єм роботи виконує, що це просто щось неймовірне. Тому в неї так її назвали. І вся самооборона, всі складали тут ящики по черзі, тільки пачка, один закидує туди цигарки, другий закидує яйця, третій ковбасні вироби, четвертий кладе пасху. Ну, робота тут йшла купу годин. А також ще окрема подяка всім школам району, громадам Рим-католицької церкви та Української автокефальної церкви в селі Лучківці, благодійному фонду «Чарівна торбинка». Ці всі люди організації, вони 30 тисяч десь назбирали, долучились до збору продуктів, засобів гігієни, цигарок та білизни. Значить, подяка пекарні «Колосок» Бродівській, вона спрезентувала нашим військовим 100 пасок. Пекарня на Старих Бродах спонсорувала 100 буханок хліба. Далі, от за зібране масло є подяка працівникам універмагу, це другий поверх. Далі підприємцю Процьківу Михайлу, Савчину Віталію, швейній фабриці «Галант». За зібрані яйця це подяка жителям сіл Нем'яч, Попівці, Дудин, Пониковиця, Суховоля, Микити. За зібраний хрін це з Бродів, це підприємець Віра Тимків, Марія Микитюк, Богдан Коць, Броніслав Сидорчук, зі Смільно Галина Дучак, з Пониковиці пан Гарбаринін, з Лишнева Михайло Мигаль. За зібрані м'ясні вироби це окрема подяка Наталії Бельце, підприємець. Далі подяка голові профспілки роботодавців нашого міста Сидорчук Галині Дмитрівні і жительці села Попівці Ользі Козак за організацію по збору продуктів харчування для наших захисників. Також запальне подяка і прокуратурі, і службі безпеці нашого району, і нашій міліції, а також фермерське господарство, де директор пан Кіт, і автотранспортне підприємство наше. Вони всі долучились до збору пального на поїздку на схід наших волонтерів. А також подяка Суховільській середній школі за те, 10 класу особливо, за те, що вони виготовили маскувальні сітки для наших бійців.